Привіт, друзі! Вчора цілий день займалася хатніми справами. Ну, генеральне прибирання це не можна назвати. Чоловік каже, все рівно ніякої різниці немає. А я бачу різницю. Покажу, що я зробила і що мені зробив, який подарунок мій чоловік. Тут ви вже кухню бачили, що я тут робила, все перемила, ну, прибирання. Хотіла вам показати свою лавандочку, я її купила, вона сипалася, обсипалася. Знаєте, що я зробила? Я її побризкала лаком для волосся. Добре так побризкала. І все, і вона стоїть, не обсипається, і дуже файний букетик. Тут я все вимила наверху, меблі повимивала, зверху всі пилюки поганяла, витяжку видраїла. Ну, генеральне прибирання. Генеральне прибирання без е, прання е, шторок. Але хтось мені казав, що якщо не попрала шторки, то це не генеральне прибирання. Хай буде так. Ось вікна помила. Аліса, Аліса не любить. Аліса, це наша Аліса. Це наша Масяня. Масянька, подивися на бабушку. Не хоче. Тут також ми перезуваємося на вулицю. Тут також навела порядки, посапала, повиривала. Ну, самі знаєте, що таке на вулиці, коли чи клумбочки, квіточки. Квіточки, бачите, ще маленькі, маленькі, тому що я їх тільки недавно купила, посадила. І подивіться, вони мені віддячили, скільки цвіту. Бачите, скільки цвіту. Це моя любима. Вони мої всі, в принципі, любимі. Дивіться, скільки тут бутончиків багато. Різних кольорів я накупила. Є такі, що ще, ну, вони цвіли, але я їх пообривала, щоб вона була більш така кучніша. Ось такі кущики, що були. Ну, вже зацвітуть, покажу. Ось ця дуже цікава штука, як горох, але вона, бачите, бачите, має цвісти. Треба побризкати, вже щось сіло. Ось така ще пілар. А це пітунійки винесла, винесла їх сюди, наверх повішала. Ось. А ще, друзі, мені чоловік зробив такий столик, щоб я могла тут жарити рибу чи пиріжки, щоб не було такого запаху о, в квартирі, тому що як би там не включала витяжку, все рівно запах. Ось такий він зробив столик, зараз покажу по-другому. То він був розібраний, а це він у зібраному, складеному вигляді. Бачите, як файно. І навіть і непомітно, що він тут є, і місце є. А коли потрібно смажити щось, я його поставлю так, як він був, і все. Дякую вам, друзі, за перегляди, що дивитесь мої відео, про шоу-бізнес, мої відео. Щиро вам вдячна. Мирного, гарного, теплого літнього дня.